Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати швидкий та доволі смачний перекус, який можна назвати по-різному. Італійський варіант паніно, американський сендвіч, польський канапка. Але є ще чудове українське слово «накладанець». Впевнена, що багато хто про нього навіть не чув, але воно іноді зустрічається в українській літературі при згадці цієї страви. Отже, готуємо накладанець з сиром та прошуто. Ним можна швидко перекусити як вдома, так і взяти його з собою на пікнік чи в дорогу. Для приготування паніни треба взяти 6 скибок хліба, який вам подобається – сірий, чорний чи білий пшеничний. Змащуємо кожну скибку майонезом або сиром «Філадельфія». Можна взяти плавлений сир або інший інгредієнт, який вам подобається. Викладаємо наступним шаром прошуто, але тільки на 3 скибки хліба. Наступний шар листя свіжого салату, потім скибки вершкового сиру, а далі шматки соковитих томатів. Наступним викладаємо шматочок болгарського перцю. Потім 2 скибки копченої ковбаси, салямі, сервелату чи іншої. Зверху накладаємо всю нашу красу другим шматком хліба. Трохи притискаємо і розрізуємо по діагоналі. Тобто з одного сендвіча або накладанця виходить 2 трикутника. Такими ситними паніни можна дуже швидко, смачно та поживно перекусити. Тому я рекомендую взяти цей рецепт до уваги і приготувати страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!